Сьогодні паяємо ось таке Б М С, і я покажу, як правильно його паяти. Для початку беремо кабель P і саму Б М С. Далі обов'язково паяємо X T шістдесят і обов'язково паяємо штекер, тобто гніздо. Або в народі ще кажуть мама. Тому що перемкнути його набагато важче. Щоб мама у нас не повело, беремо штекера, тобто папу, і з'єднуємо їх докупи. Якщо при пайці гнізді це не, ну, шанси, що поведе, мінімальні, то при пайці з цього роз'єму шанси, що поведе, максимальні. З'єднуємо докупи, перевіряємо плюс. Є, беремо чорний провід і підпаємо до мінуса. Угу, мене трошки не вистачає, треба акуратненько зачистити ножничками. Чому паяємо зараз, а не на батареї? Тому що зараз зробити це набагато простіше. Саме головне — це не пошкодити ось ці синенькі, ой, ось ці от проводочки. Це так звана лужена мідь. Так, до мінуса, не забуваємо, не плутаємо, до мінуса. Є, ставиться, і далі беремо термоусадочку і надіваємо сюди термоусадочку чорну. Отак, обрізаємо по половинці, тому що це забагато. І половин, половину усадки ховаємо. На чорну кладемо чорну. Раз. І, до речі, я не уявляю, як паять без третьої руки. Так от воно буде. Тепер ми це все діло наносимо пасту. Паста Дніпремовська. Хто має, знає, яку пасту краще нанести, чим Дніпром, будь ласка, порекомендуйте. І саме головне — не переплутати. Щоб не вийшло, що ми припаяли не е, штекера, ой, не гніздо, а штекер. Так, перевіряємо мінус, чорний. Тут якраз той принцип, коли сім раз перевір, один раз припаяй. Так, вставляємо його в третю руку.
Нахиляємо його ось так от під углом, під кутом невеличким. Ну, можна і невеличким кутом. Так, і знову ж таки не синій, а чорний. Тому що на чорному проводі написано П, це до навантаження. На синьому написано Б, це до батареї. Ось так от, не знаю, видно? Отак от. Б батарі, батарея, П навантаження. Так, є. Далі протираємо ретельно паяльник. Дуже ретельно. О. Ось наш припій. Теж дніпремовський, він аналог про професіонал, по-моєму, чи як там він називається. Паяльник я взяв потужний радянський на сорок з копійками ватт, сорок шість, по-моєму. Ого, навіть на шістдесят п'ять ватт. І ось так от запаємо. Все. Воно затікає всередину. Тобто при наявності відповідних матеріалів і техніки все це діло робиться аж бігом. Ось так от вийшло. Чудова блискуча бульбашка, без ніяких потьоків, без ніде нічого. Засуваємо зараз всадочку термічну і е, підпалюємо. Можна використовувати і запальничку. Особливо дуже класно використовувати турбозапальничку, але на ній зараз, на жаль, закінчився газ. Тому використаємо наш український сірник. Я ще, ще той палій. Так, трішечки підживили і натягнули термоусадку. Ось так от вона максимально зайшла. І проходимо.
Все, маємо красивий припайний цей. Далі, що ми робимо наступним чином? Беремо кабель, ось цей. І так же само за, за цей зачищаємо і знімаємо. До речі, поки не пізно, треба перевірити, чи ми правильно припаяли. Так, правильно мама. Так, правильно мінус. Так, тепер ми сюди трішечки підчистимо ось так і будемо підпаювати інший провід. Зачищаємо. А як підпаяти косу, я вже покажу в іншому відео. І закручуємо. Закрутили, закрутили. Закрутили. А насипати же ж пасти паяльної сюди. Забули. Так, пасту насипали. Третю руку зажали. Тут теж треба було відміряти спочатку, потім пасту наносити. Ну ладно вже. А, значить, лудимо провід. Що таке, паяльник не включений. Ось так от. Ну, він в мене вже залуджений. І не забуваємо регулярно протирати паяльник. Після того, як ми залудили провід, бляха-муха, нанес, наносимо трішечки паяльної пасти. І далі вставляємо. Можемо зараз вставити термоусадку, але я вставлю її в кінці. Тобто ролі абсолютно ніякої не буде. Угу. Чуть вперед. І зараза. О. О, виставили ми ідеально. А, надо, мабуть, трошки обрізати, бо забагато залудив. Залудив гарно, фіг обріжеш. Так, є. А, припойчик.
До речі, дуже гарно ріжуть провода манікюрні ножнички. Шкода, що їх надовго не вистачає. Тече гарно. Ще трішечки і все буде готово. Ну от, можна навіть ще разочок для контроля. Все, тепер можна знімати раз, знімати два. Поправляємо зашквар цей. Знімаємо раз. І вийшла ось така от цікава штука. Тепер надіваємо термоусадку, знімаємо паяльника. Перейшли щойно на автономку. І, під, і термоусадочку досаджуємо. Трішки пройшли, усадили термоусадку, підправили пошкоджений кабель, вірніше корпус. І зараз повністю за цей замазуємо. Так, готово. Витираємо від сажі. До речі, на запальничці такої копоті не буде. Так, термоусадка готова, залишається тільки витерти її від жиру, від паяльної пасти. І у нас Б М С підпаяна. Що, що ми робимо наступним чином? Ось так от будемо підпаювати. Верхній провід піде до плюса, обріжеться, а нижній провід піде до Б М С. Таким чином ми вже не перепутаємо. Цей провід, йому нікуди діватися, він буде тільки до мінус батареї. На цьому все. Не забувайте за підписку на обидва канали. І не забувайте, що в мене є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися.